Франківець Любомир Беркій живе у будинку на одній із центральних вулиць міста. Чоловік розповідає, під час повітряної тривоги ховається у підвалі сусіднього під'їзду, адже укриття під його під'їздом було закидане сміттям та затоплене через прорив каналізаційних мереж.
Та трошки інакше, сухо там і так тепліше. А тут, бачите, підвал тут постійно тече, каналізація, тому що забивається дворова каналізація, і воно вертається, і там, ну як там можна сховатися?
Сусідка Любомира Беркія Оксана Новак розповідає, що у під'їзді є ще один підвал. Нещодавно мешканці прибрали в ньому, провели туди електрику, занесли воду та свічки. Однак не ховаються там, адже укриття має лише один вихід – всередину будинку.
Треба, щоб це зробити, підвал, і тоді буде вихід, має бути два виходи. Ми боїмося заходити в підвал, тому що ну, там небезпечно, коли немає два виходи. Більше на першому поверсі стоїмо, в під'їзді. У нас там несучі стіни, ми там всі майже стоїмо.
За словами Оксани Новак, двері до укриття, яке має вихід на вулицю, заржавіли та не зачиняються. Відтак там жили безхатьки, які залишили по собі сміття.
Там є матраси, є ковдри, і вони там, по-моєму, навіть сушили на трубах свій одяг.
Зараз мешканці будинку прибрали підвал та зателефонували до працівників комунального підприємства «Комфортний дім», щоб вони вивезли непотріб і допомогли владнати проблему із каналізацією. Заступник директора підприємства Ярослав Баб'як каже, що за останні три тижні таких звернень від франківців було понад тридцять.
До моменту початку ніби воєнних дій на території України люди дуже рідко зверталися і контролювали взагалі стани своїх підвалів. Зазвичай в підвальних приміщеннях люди колись тримали свої кладовки, тримали всякі побутові речі, і після того вони їх просто позакидали, і туди зазвичай весь непотріб, який є в квартирі, люди зносили в підвали. З, в світлі останніх подій, в світлі бомбардувань, які відбуваються на території України, люди масово почали звертатися про допомогу щодо очистки підвальних приміщень. Де люди мають таке бажання, ми домовляємося на конкретний день, ми видаємо своїх працівників, виходять мешканці цього будинку і спільно виносять це сміття на вулицю, після того ми організовано це вивозимо.
Ярослав Баб'як каже, що звернувся до працівників водоекотехпрому, щоб вони почистили каналізаційні мережі. Коли ж приміщення просохне, представники комфортного дому оглянуть його та визначать, чи придатний підвал для укриття. Перелік будинків зі сховищами, які перебувають на балансі цього комунального підприємства, можна переглянути на інтерактивній карті на сайті міської ради. Ілона Захарук, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.